Котли в тебе непогані, але мені потрібно ось це, ось це. Не гавкай. Не гавкай. Спи з ним, не гавкай. Поклади під подушку, не гавкай.
It's gonna go down.
Дивіться відео про першу зустріч Дениса Берінчика і Кішона Девіса, яка закінчилась скандалом. Ой, як сильно сяє, прямо сліпе.
I gotta go get that.
Хочу забрати цю штуку. Мені треба забрати її.
Yes, sir.
У, моє золоце. Не гавкай, не гавкай. У, як воно світе. Здоров, чемп, радий бачити.
Okay,
Гарний? Ха-ха. Да, гарний, гарний.
Beautiful.
Попозуйте на згадку, будь ласка. Не переживай за це, це наша робота.
Paid, shawty.
Хлопці, давайте face-off. Бізнесмен, скажи йому, скажи йому. Новий! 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 Чувак, давай! І новий! І новий! Ти це бачив? Ха-ха-ха, та перестань, чувак.
It's nice.
Котли в тебе непогані, але мені потрібно ось це, ось це. Не гавкай. Не гавкай. Ось це я заберу в п'ятницю.
Yeah.
Ну-ну.
You can keep that.
Годинник можеш лишити собі, а це буде моє. Можу сам купити собі багато годинників, а ось це я заберу в п'ятницю.
I gotta take that.
Він зовсім не розуміє, що я говорю. Нічого, в п'ятницю зрозуміє.
Yeah.
Не гавкай тут. Бізнесвумен?
Got a little personal. It got a little personal. Hold on.
Ти бізнесвумен, да? Бізнесвумен? Бізнесвумен? Ти назвав мене бізнесвумен? Окей, ця бізнесвумен зараз надере тобі зад. А я надеру зараз тобі зад.
Yeah. I'm gonna take my
Заберу свій пояс і відшмагаю тебе.
Whoop your ass. Yeah. And the new.
І новий. І новий чемпіон. І новий чемпіон.
You got about 3 more
Тебе ще кілька днів з цим поясом.
You got 3 more days with that. It's gonna be over for you.
Не звикай до нього занадто сильно, поспи з ним. Через 2 дні він буде мій.
Sleep with it at night.
Через пару днів.
Just keep
Лише пару днів. Він буде моїм. Не гавкай.
You got a couple more days with that.
Спи з ним. Не гавкай. Поклади під подушку. Не гавкай.
Go down, boy. It's gonna go down Friday. Now where you going? Where you going?
Ти зібрався? Куди так швидко побіг? Дайте подивитись на мій пояс. Де мій пояс?
Real quick.
Такий маленький, ти дрібний хлопак. Мені доведеться бити цього дрібного хлопчика. Що б не означав цей жест, я надеру тобі зад. Я закінчив розважатися з цим хлопцем. Досить розваг. Сподіваюся, він розуміє, про що я. Він все зрозуміє, тому що бокс – це універсальна мова. <laughs> Він дуже дрібний, реально дуже маленький. Збираюся притримуватися того, що сказав, і дуже здивуюся, якщо він витримає мої удари. Єдине, що я зрозумів, він дав поцілувати мені свій годинник і назвав бізнесвумен. А я говорю конкретно, і я обіцяю надрати йому зад у п'ятницю. Як я вже казав, нічого особистого, лише бізнес. Але він трохи підлив масла в вогонь, і в п'ятницю ми будемо полювати за його головою. 14 лютого в день закоханих не буде ніякої любові. Ми поцілимо стрілою йому в дупу. Якщо тобі сподобалося відео, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео.